В кінці минулого тижня в Україні спостерігалось значне зниження температури та снігопади. За прогнозом синоптиків, справжня зимова погода чекає українців і цього тижня. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, 7 лютого, в західних областях та в Криму очікується помірний сніг. На решті території країни без істотних опадів, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі мінус 5, мінус 10 градусів морозу, вдень мінус 1, мінус 6 градусів. У Карпатах вночі мінус 12, мінус 17, а вдень мінус 5, мінус 10 градусів. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 8 лютого, в Україні мінлива хмарність, без опадів. Лише вночі в західних областях та в Криму невеликий сніг. На дорогах ожеледиця. Температура вночі становитиме мінус 6, мінус 11 градусів морозу. У Вінницькій області, Карпатах та на крайній півночі мінус 12, мінус 16 градусів, а вдень мінус 2, мінус 7 градусів морозу. В четвер, 9 лютого, в Україні малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі очікується в межах мінус 8, мінус 13 градусів, вдень мінус 1, мінус 6 градусів морозу. У Карпатах та на Прикарпатті вночі мінус 17, мінус 22, а вдень мінус 4, мінус 9 градусів морозу. У п'ятницю, 10 лютого, опадів в Україні не передбачається. Температура повітря вночі мінус 9, мінус 14 градусів. У Карпатах та на Прикарпатті мінус 15, мінус 20. Вдень повітря буде коливатися від 0 до мінус 5 градусів морозу. На вихідних 11-12 лютого через зниження атмосферного тиску та активізацію циклонічної діяльності у більшості областей пройде сніг, мокрий сніг. У західній частині країни помірні, подекуди значні снігопади, на дорогах ожеледиця. Нічна температура повітря підвищиться та буде від мінус 4 до мінус 9 градусів морозу, а денна збережеться в межах від мінус 4 до плюс 1 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!